Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні у нас матч Боснія і Герцеговина – Україна, і це матч до плей-офф відбору на Євро двадцять двадцять чотири. І сьогодні я вам пропоную ну, подивитись на мій склад, який я прогнозую на цей матч, а також дати прогноз по рахунку на перемогу і таке інше. Тому ми розпочинаємо. Я запропоную формат складу чотири три три розстановку, і першим у нас буде голкіпер. Для мене це не являється якимось важким вибором, тому що я вважаю, що в цьому матчі потрібно довірити все-таки місце Анатолію Трубіну. Дивлячись на те, що він просто більше грав з цими хлопцями, тому він заслуговує стояти сьогодні на воротах. Я не, не ставлю під сумнів, що Лунін вийде і зіграє круто, і він заслуж-, заслужив цей шанс, але мені здається, що в такому матчі все-таки потрібно довіритись, ну, більш досвідченому гравцю. Лунін сто відсотків заслужив місце у складі збірної, без питань взагалі, але чисто на цей матч я думаю, що поставлять все-таки Трубіна. Правий захисник у нас буде Конопля, я думаю, тому що, ну, його любить використовувати Сергій Ребров. Конопля, мабуть, в хорошій формі, я не знаю, не дивлюсь зараз У П Л, тому точно не можу сказати, але в матчах, які, яку, але в матчах, за яких він виступав за збірну, тому я вважаю, тих матчів, в яких я його бачив за збірну, він зіграв непогано, були помилки, але, в принципі, це такий хороший вибір. Я думаю, буде з центральним захисником Забарний захисником правим, тут взагалі без питань. І, думаю, лівим захисником центральним буде Матвієнко, тому я вважаю, така буде пара центральних захисників. Матвієнко зараз в хорошій формі, тому він може вийти. Це, в принципі, основна пара в збірній Україні, тому тут, мабуть, саме менше запитань до цих хлопців буде. Зліва, я думаю, вийде у нас, дивимось, хто в нас є. Тимчик, Миколенко, Матвієнко вже в складі. Миколенко тут взагалі без питань, щось я забув за нього. Миколенко. Миколенко у нас виходить на лівого захисника. Опорний захисник у нас буде, так як немає Тараса Степаненка, я думаю, що все-таки довірять місце Сидорчуку, хоч є і Бражко, але я думаю, Сидорчука все-таки поставлять у стартовий склад. Правий центральний, думаю, тут є у нас Маліновський, Зінченко, Шапаренко, Судаков. Думаю, мабуть, Судаков. Судакова поставлять правим, а зліва в нас буде Зінченко.
Думаю, така буде пара центральних півзахисників. Нападники у нас в заявку не потрапив Віктор Циганков, і тому направо у нас може вийти, я думаю, Зубкова поставлять. І я, в принципі, десь згідний з цим рішенням буду. Нападник. Я думаю, що в першому матчі, в першому таймі, мабуть, зі стартового складу в основі вийде Роман Яремчук. Так, мені кажеться, що він більш зараз в тонусі, в кращому, ніж Довбик, а Довбик вийде на заміну. Також у нас є Ванат, можливо, будуть якось рокерувати, можливо, в два нападника будуть догравати матч, не знаю. Правим з лівим вінгером у нас буде Мудрик, я думаю, його поставлю сто відсотків. Головне, щоб він бігав, а не стояв на полі. І все буде чудово. Ось такий склад у мене вийшов. Думаю, таким він і буде. Це я прогнозую цей склад і ну, десь від себе трошки додаю в тих гравцях, в яких я впевнений. Тому такий склад я намалював. Я його опублікую в телеграм-каналі. І я вам дякую за перегляд цього матчу. А, ще хотів сказати по поводу прогнозів на цей поєдинок. Я думаю, що матч буде важкуватим. Хоча я не знаю, хто там грає в Боснії. Я тільки з Едіна Джеко. Можливо, там ще П'яніч грає. Більш таких прям гравців, щоб я не знаю. Тому я думаю, рахунок буде десь два один, три один. Я думаю, ми все-таки пропустимо. Буває в нас таке, що якусь шляпу можемо або привести собі, або просто пропустити з нічого. І ось такий у нас буде матч. Я гадаю. Тож я ставлю на рахунок, поставлю три один, тому що, я думаю, будемо перемагати два один, і Боснія понесеться десь вперед, а ми там десь на якусь контратаку хорошу маємо розраховувати і заб'ємо третій, і вийдемо в наступний раунд. Якщо не вийдемо, ну це буде дуже сильне, дуже сильне розчарування, тому що таку команду, як Боснія, я не хочу закидати її шапками, там недооцінювати. Боснія хороша команда, але я вважаю, що наш рівень має бути кращим, тому що в нас тут сімдесят чи шістдесят відсотків грає за кордоном в хороших чемпіонатах, мають доволі хорошу форму. І хоча Зінченко після травми, там Ярем-, Яремчук тільки почав набирати. Хоча, я думаю, Все буде добре і буде перемога десь з рахунком три один, я вже як це й говорив, тому я вам запропоную піти в телеграм-канал, по ссылці в описі під відео, перейти, підписатися, почитати там новини спочатку. Можливо, вам сподобається і ви підпишетесь. А так, коли, а також прокоментувати, ну, дати свій прогноз під постами, який ви вважаєте за потрібним. Або просто написати свою думку, що ви думаєте про цей матч, як він завершиться, або хто вийде. Чи згодні ви з складом, чи ні, напишіть в коментарях уже під цим відео. Тож я вам дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на цей YouTube канал, коментуйте відео, кажіть, який склад хотіли б ви побачити. Тож буде, буду читати, буду відповідати. Дякую вам за перегляд і бажаю вам гарного перегляду футболу. Також на цьому каналі я проведу стрім перед початком матчу, якщо буде така можливість. І вже, ми вже подивимось на стартовий склад, який буде офіційним. А це я нагадую, що це просто предікт мій, мій прогноз, як я вважаю, буде в цьому матчі. Тож дякую вам за перегляд, дивіться футбол. Всього гарного вам перегляду. Дякую.